ПІСНИЙ БОРЩ НА БУРЯКОВОМУ КВАСІ З ПЕЧЕРИЦЯМИ БЕЗ БУРЯКА. Цей борщ без буряка, але який же він яскравий, рубіново-червоний. Розкриваємо старовинний секрет. Наприкінці влийте в борщ буряковий квас, і буде насичений колір і своєрідний кислуватий смак. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.